Номер дев'ятсот шістдесят чотири. Микита Кожум'яка вичинив сто шість шкур. Перші чотири години він вичиняв по шістнадцять шкур за годину, а потім почав вичиняти по чотирнадцять шкур за годину. Скільки часу витратив Кожум'яка на вичинку всіх шкур? А задачу треба б читати тричі. То спочатку приходять такі думки: це Микита Кожум'яка чи Кирило Кожум'яка? Це той богатир, що жив у Києві і переміг змія, про якого казка? Чи це той, який не жив у Києві і переміг богатиря ворогів? Чи це його ім'ям назване урочище в Києві? Чи про нього мультфільм? Отакі думки, то читаємо другий раз. Микита Кожум'яка вичинив сто шість шкур. Перші чотири години він вичиняв по шістнадцять шкур за годину. Як одна година, так шістнадцять шкур штук вичинив. І чотири години так працював. А скільки шкур вичинив? Не кажуть. А потім почав вичиняти по чотирнадцять шкур за годину. Як одна година, так чотирнадцять штук шкур. Мабуть, заморився. Але насправді вичинка шкур – це складна наука і довга процедура. Але ми ж задачу розв'язуємо. А скільки годин працював? Отак, не знаємо. А скільки шкур вичинив? Знову не знаємо. Скільки часу витратив Кожум'яка на вичинку всіх шкур? Всіх ста шести шкур. Третій раз читаємо. Микита Кожум'яка вичинив сто шість шкур. Де він вичинив ті шкури? Оце шістнадцять штук за годину, а оце усього за чотири години, оце чотирнадцять штук за годину, а оце усього за скількись годин, то це всі шкури. сто шість штук. А потім почав вичиняти по чотирнадцять шкур за годину. Скільки часу витратив Кожум'яка на вичинку всіх шкур? Оце він витратив чотири години, а отут ще скількись невідомо. А всього він витратив невідомо скільки годин. Оце питання, ще разочок питання, скільки часу витратив Кожум'яка на вичинку всіх шкур. Так, перша дія. Давайте взнаємо, скільки він за чотири години вичинив шкур. По шістнадцять штук вичиняв, а працював чотири години. Помножимо на чотири. сорок та двадцять чотири, шістдесят чотири штуки вичинив. А всього він вичинив сто шість штук шкур. То, то залишилося йому вичинити ще сорок дві штуки.
Ці сорок дві штуки він ото вичиняв уже як заморився. То сорок дві штуки він вичиняв по чотирнадцять за годину. Поділимо на чотирнадцять, знаємо, скільки він годин працював. Три. Три години. І четверта дія. Він працював спочатку чотири години, а потім ще три години. Всі сто шість шкур він вичинив за сім годин. Отак все легко. Далі буде.